Любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в італійській серії А між Кальярі та Римською Ромою. Нічия 0-0, мої любі друзі. Ось команди розходяться миром. Ну, давайте по порядку, да, розберемо даний поєдинок. Розпочнемо ми зі стартових складів. Кальярі 3-5-2, ось така стартова розстановка у господарів поля. Скуфет у воротах. ВТСК, Лоперта, Дзапа, захисники, Пратті, Марін, Деолла, півзахисники, Ауджело, Аци по флангах, Піколі, Лувумбу у нападі. Ось такий стартовий склад у Кальярі. Римська Рома 4-2-3-1, Свілар у воротах, Ндіка, Манчіні захисники, Чилік, Анхеліньо по флангах, Брайан Крістанте, Лефе, центральні опорні півзахисники, Лоренцо Пелегріні, центральний атакувальний півзахисник, Нікола Залевський, Соул по флангах та Артем Довбик у нападі. Ось такий стартовий склад у римської команди. Ну а тепер давайте поговоримо по матчу, і Кальярі мені дуже сильно сподобався. Особливо в першому таймі Кальярі дуже багато проблем створила римській Ромі. У Роми нічого не виходило в першому таймі. Кальярі, на мою суб'єктивну точку зору, контролював перебіг подій. Ну, сказати, що прям якісь так гольові шанси були в Кальярі в першому таймі, я б, напевно, би не сказав би, як і в римської Ромі. Такий спокійний такий перший тайм пройшов. Невеличка перевага за ударами і за володінням була у Кальярі. Невеличка, 53-47 це володіння, якщо я не помиляюсь, 4-3 по ударах по воротах. Це статистика першого тайму на користь Кальярі. Невеличка перевага. Ось в другому таймі був супер шанс у Кальярі. Взагалі, другий тайм був набагато цікавіше. Ну, перша римська Рома додала, справедливості раді хочу сказати. Другий тайм, напевно, більше за Ромою. Рома і м'ячем більше володіла, і моменти римська Рома стала більше створювати. Ось непоганий був момент, коли пробивав, якщо я не помиляюсь, Лефе пробивав потужним ударом, Скуфет відбив удар дуже потужний. Ось у Кальярі взагалі супер шанс був, коли був удар в поперечку і добивання було повз ворота. Ну, цей шанс справедливості раді вже був ближче до кінцівці поєдинку. Ось. Тут я, напевно, трішки поторопився, да? Ось, але в Кальярі такий супер шанс буде в кінці поєдинку. У Роми також, напевно, був момент, до речі, за участі Артема Довбика, коли Артем Довбик пробивав, ось, той таки Скуфет удар відбив, і на добиванні був, якщо не помиляюся, Лоренц Пелегріні, який забив гол з офсайду. Ось.
Ну, а тут такий рівний поєдинок, знаєте, Кальярі моменти мав, і римська Рома також мала моменти. Зараз, до речі, якраз до статистики ми і перейдемо. А Пауло Дібала дуже підсилив гру в атаці у римської Роми, додав динаміки Пауло. Ось Бальданце, Ель Шаараві та Темі Абрахам вийдуть у другому таймі. Темі вийде замість Артема Довбика вже в кінці поєдинку. В Кальярі Адопо, Лападула, Павелетті вийдуть на футбольне поле. Якось так. Ось, до речі, статистика ударів по воротах. 15-13 за ударами на користь Роми. 3 удари в площину у римлян, 2 удари у Кальярі. 57-43 це володіння на користь Роми. 5-3 за кутовими це статистика на користь команди Кальярі. Ось. Кальярі більш кутових команд подала. Ну, давайте по статистиці зараз глобально пройдемося. 43% володіння у Кальярі, 77% точність передачі, 334 передачі зробили футболісти Кальярі, 258 передач точні. Ну, доволі таки непогана статистика. У Роми 444 передачі, 363 з них були точні. 81% точність передач, володіння м'ячем складає 57%. Дві гольові нагоди в Кальярі, дві упущені. У Роми була одна гольова нагода, одна упущена. Тобто у Кальярі на один гольовий шанс був більше, як не крути. 3-2 по офсайдах на користь Кальярі. Із 13 ударів Кальярі 2 удари було нанесено в площину, 8 повз ворота, один каркас воріт, 3 удари просто-напросто були заблокованими. У Роми з 15 ударів 3 удари в площину, 7 ударів повз ворота, один удар був в каркас воріт і 5 ударів було заблокованими у римської Роми. Ось. Рома також, я ж кажу, мала свої моменти. Ну, це я ж кажу, загалом це був рівний поєдинок. По відборах трішки краще був Кальярі, 6 відборів, 46% їхня успішність, у Роми їх лише 4, 44% їхня успішність. 3 сейви воротаря Кальярі, 2 сейви воротаря Роми, 26-15 виніс м'яча, 15-8 по перехопленнях, це статистика на користь римської команди. 15 порушень правил взагалі у Кальярі, 2 жовті картки, у Роми 7 порушень, 0 жовтих карток. А знаєте, кого би я би найкращим футболістом би даного матчу би виділив би Ну, до речі, Артем Довбик непогано зіграв, да? Ось, але якщо так глобально оцінювати, я би, напевно, відзначив би воротаря римської Роми Свілера. Він насправді зробив дуже хороші сейви, дуже хороші сейви. І я хочу сказати, Кальярі, на мою суб'єктивну точку зору, да, матч був рівний, як я вже раніше сказав, але трішечки, на мою суб'єктивну точку зору, трішечки Кальярі більше на перемогу команда заслужила, тому що моментів більше гольових було саме у команди Кальярі. Ось, особливо там в кінці поєдинку там був супер шанс. І, до речі, ось цей удар в поперечку спочатку саме Свілер відбив кінчиками пальцями і вже потім перевів м'яч в поперечку. Тобто, якщо би не Свілер, м'яч був в сітку, де і залетів би. Тому, на мою суб'єктивну точку зору, саме воротар Роми герой цього поєдинку. А Артем Довбик непогано зіграв. І він і спину постійно ставив, боротьбу вигравав, не завжди, звичайно, що, але, в принципі, вдавалося вигравати боротьбу, робити скидки. Артем Довбик такий дуже такий ключовий футболіст у Даніеля Де Россі, ось, і справді, у Даніеля Де Россі, ось Артем Довбик, він і справді один із ключових футболістів при побудові атак, ось, ну, Артем Довбик молодчинка, він отримав високу оцінку, ну так, вболівальники вважають, да? Ось, ну я також, в принципі, я щасливий за Артема Довбика. Ось, да, він не забив, ось, як взагалі сама римська Рома, да? А в цілому Артем Довбик молодчинка. Молодчинка, мені сподобалась гра Артема Довбика. Римська Рома набирає свій перший заліковий пункт в італійській серії А. Да, напевно, вболівальники римської команди хотіли сьогодні 3 залікові бали. Але Кальярі і справді виглядала дуже потужно. Звичайно, що Кальярі на цю нічию точно награла. Якщо навіть не на більше, да? Тому що моментів гольових було більше навіть у Кальярі. Ось. Ну, в будь-якому випадку Рома Дані Де Россі дуже цікава команда, дуже цікаво буде за ними постежити. Ось. Як, в принципі, і за Кальярі, тому що Кальярі мені дуже сильно сподобалась команда, особливо в першому таймі. Ось, підопічні Ніколи доволі таки непогано дивились. Я вам, друзі, дякую за увагу, бажаю вам тільки всього найкращого. Кальярі Рома 0-0. Ну ось, бережіть себе, друзі, це відео я буду завершувати. Дякую вам за увагу, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.